Як з нульовим досвідом можна заробити на криптовалюті? Наприклад, купити біткоін за 1000 доларів і продати його за 60 тисяч доларів. Щоб отримати такий результат, треба зробити три прості дії. Перше – це знайти криптовалюту, яка буде рости в ціні і гарне місце для її купівлі. Друге – треба почекати. І третє – знайти вдале місце для її продажу і зафіксувати прибуток. Про всі ці етапи по порядку і більш детально я розкажу в цьому відео, тому додивіться його до кінця. І почнемо з першого, як знайти криптовалюту, яка буде рости в ціні і гарне місце для її купівлі. За свої 5 років на криптовалютному ринку я не знайшов зручнішого сервісу, ніж CoinMarketCap. На цьому сервісі ви можете знайти інформацію про всі криптовалюти, які існують. А найголовніше, я б порадив би вам одразу звернути увагу на 10 найбільших монеток. Після того, як ми з вами зайшли на сайт CoinMarketCap, вибрали український інтерфейс, він тут доступний. Ми можемо побачити список найбільших криптовалют. Їх тут більше 10 тисяч, але зверніть увагу на перші 10. Перша найвідоміша і найбільша криптовалюта є біткоін. 99% людей, перш ніж дізнаються про криптовалютний ринок, вони чують про біткоін. Тут ви можете подивитися його ринкову капіталізацію, тобто сумарну вартість цих монеток, яка становить більше 1 трильйона доларів. Також детально про капіталізацію, про обсяг, циркуляційний запас ви можете тут дізнатися, якщо ви не знаєте, що це таке. Друга криптовалюта за розміром та за важливістю є ефіром. Ефір є значно меншим, ніж біткоін, і має капіталізацію 290 мільярдів доларів, тобто сумарна вартість всіх ефірів 290 мільярдів доларів. А зараз його ціна 2400 доларів. Далі особливу увагу зверніть на монетку USDT та USDC. Це криптовалюти, які називаються стейблкоїнами. В чому їх особливість? Стейблкоїнами є аналогами звичайних доларів, тобто, простіше кажучи, це криптовалютний долар, який не змінюється в ціні, і на ньому неможливо заробити, як на біткоїні. Наприклад, якщо ви купили біткоін і він виріс в ціні, ви маєте якийсь прибуток. Якщо ви тримаєте тезер, тобто USDT або USDC, це криптодолари, які не змінюють власну ціну. Четверте місце займає монетка BNB, яка є криптовалютою найбільшої криптовалютної біржі Binance. Саме цю криптобіржу ми будемо використовувати для того, щоб купляти і продавати нашу криптовалюту. Про це розкажу вже за декілька хвилин. П'ята за розміром і дуже відома монетка є Solana, далі йде XRP, Ripple, Dogecoin, про який дуже часто пише Ілон Маск. Також на дев'ятому місці є Toncoin, це, як ви вже знаєте, криптовалюта Telegram. І десятку замикає криптовалюта Tron TRX. Але якщо вам цікаво дізнатися про різні криптовалюти трошки більше, то можете спуститись за списком нижче 10-го місця і подивитись всі криптовалюти, які вас цікавлять. Їх тут більше 10 тисяч. Тепер ви знаєте, що є три види криптовалют. Перше – це біткоін, це окрема і головна криптовалюта. Другий вид – це стейблкоїни, так звані криптовалютні долари, це USDT, USDC. А також третій вид монеток – це альткоїни. Це всі криптовалюти, окрім біткоїна та стейблкоїнів. Чим зручний CoinMarketCap, окрім того, що ви можете дізнатись розмір певної криптовалюти і її ціну, ви можете детально прочитати про її технологію та актуальні новини, на якій біржі вона знаходиться і так далі. Наприклад, ми з вами натиснули на монетку Solana, і одразу у нас з'являється додаткове віконце з усією інформацією про цю монетку. Тут ви бачите графік за один день, можете обрати графік за 7 днів, тобто як ціна цієї монетки змінювалася останні 7 днів. Як ви бачите, вона впала з 160 доларів до 135. Трошки нижче ви можете подивитись, на яких біржах розміщена ця монетка, тобто на якій біржі ви можете її купити або продати. Але найголовніше є внизу – це теги. В тегах ви можете подивитись, до якого виду криптовалют відноситься саме ця монетка. Окрім графіку, ринку і новин, ви можете більш детально прочитати про цю монетку, яка у неї особливість, коли вона заснована, яка у неї технологія, для того, щоб прийняти для себе якесь рішення про купівлю або продаж. І так на CoinMarketCap можете вивчати ті монетки, які вас цікавлять, але я б звертав вашу увагу на перші 10. Після того, як ми з вами навчились користуватись CoinMarketCap, тепер нам треба купити криптовалюту, яку ми для себе відібрали. Що таке криптовалютна біржа і як нею користуватись? Особисто я використовую дві основні криптовалютні біржі – це Binance і Bybit. Але якщо ви тільки на старті, то вам буде достатньо однієї біржі Binance. І після того, як ви зайшли і зареєструвалися на цій біржі, у вас є декілька опцій для торгівлі. Зараз я вам про них розкажу. Перша опція або перший вид торгівлі є саме спотова торгівля. Це те, що нас цікавить на самому старті. Спотова торгівля – це найбезпечніший вид торгівлі, якщо ви знаєте, що ви робите. Цей вид можна порівняти з купівлею телефона в магазині. Наприклад, ви приходите в магазин, даєте гроші і вам дають телефон. Відповідно, магазин забрав гроші, ви маєте певний актив. Ф'ючерсна торгівля – це окремий вид заробітку, про який я зніму додатковий ролик. А зараз поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал для того, щоб не пропускати наступні відео про різні види заробітку на криптовалютному ринку. Тож на Binance ми вибираємо саме спотову торгівлю. Натискаємо торгівля, спот, і в цьому окремому вікні ми бачимо назву криптовалюти, графік її ціни, різні індикатори, які можна одразу повидаляти, вони вам не знадобляться для того, щоб ваш графік був чистий і зрозумілий для вас. А зараз ви бачите перед собою графік біткоїна. Це написано зверху в лівому куточку екрану. Але давайте припустимо, що на сайті CoinMarketCap ми з вами вибирали різні цікаві монетки і вибрали ефіріум. Його повна назва написана першим, а його тікер, тобто скорочена назва, яка універсальною для всіх мов, написана другою. Саме цей тікер нам треба. Обираємо цей тікер ETH. Після цього зверху справа ми вибираємо USDT. Це той самий криптодолар, який ми будемо використовувати для торгівлі. Як швидко його завести на біржу, я розказав в окремому відео. Зараз десь тут у вас з'явиться підказка на цю інструкцію. Так як я вже маю ці криптодолари на своїй біржі, я просто вписую ETH, той самий тікер, який ми з вами бачили на CoinMarketCap. І у нас з'являється торгова пара ETH USDT, тобто ефір до долара. Наразі ціна ефіра 2405 доларів. І для того, щоб нам його купити швидко, нам треба з ліміт натиснути слово Market і тут ввести кількість доларів, на яку ми хочемо купити цей ефір. Наприклад, на 100 доларів. Натискаємо «Купівля ефір». Угода відбулася. І для того, щоб зрозуміти, по якій ціні і скільки ефіра ми купили, нам треба натиснути «Історія ордерів». І тут є детальна дата, час та ціна купівлі, а також кількість ефіра, яку ми придбали. Ми з вами купили орієнтовно 4 сотих ефіра по ціні 2404 долара, орієнтовно на 100 доларів. Наприклад, ви дочекались росту ефіра з 2400 доларів до 3000 доларів і хочете його продати. Як це зробити швидко? Поряд у вас є меню з продажем ефіра. Тут ми вибираємо максимальну суму ефіра і натискаємо «Продаж ефір».
Також в історії ордерів у нас з'являється детальна інформація про ціну продажу, скільки ефіра ми продали, по якій ціні та яку кількість, на скільки доларів. Майже в 100% випадків я користуюсь маркетом, але у нас є ще лімітний ордер, про який вам треба знати. І в чому, зрештою, між ними різниця. Ліміт ордер і маркет ордер відрізняються тим, що в ліміт ордері ви можете встановити бажану ціну купівлі криптовалюту, за якою ви саме хочете її придбати. В маркет ордері відбувається купівля одразу по актуальній ціні. Актуальну ціну ви можете бачити тут посередині з лівої сторони екрану. Але якщо ви хочете придбати певну криптовалюту, наприклад, ефір, по певній ціні, наприклад, по 2000 доларів, то ви так само можете створити заявку на купівлю за допомогою лімітного ордеру. Для цього ми в меню обираємо Spot, ліміт і вибираємо бажану ціну купівлі, наприклад, 2000 доларів за один ефір. І після цього ми вказуємо суму в доларах, за яку ми хочемо придбати цей ефір. Натискаємо «Купівля ETH». Ваш ордер тепер не з'явився в історії ордерів, він знаходиться у відкритих ордерах, так як він ще не реалізований, тобто такий, що не відбувся. В цій створеній заявці, тобто в цьому відкритому ордері, ми вказали тип ордера ліміт, також що ми хочемо купити ефір по ціні 2000 доларів на таку-то суму в ефірах і таку суму в доларах, тобто 100 доларів. І з часом, якщо ціна ефіра досягне 2000 доларів, ваш ордер буде реалізований, тобто бажана кількість ефіра буде куплена по такій-то ціні. Якщо ви хочете його скасувати, тобто ви передумали купляти ефір по 2000 доларів, натискаєте «Скасувати». І перед тим, як ми перейдемо до найголовнішого, що потрібно знати новачкам на криптовалютному ринку, а саме де вдало купити криптовалюту і де її вдало продати для того, щоб заробити, я хочу дати вам декілька порад, які на самому старті будуть вам дуже корисні. Перше, починайте з невеликого депозиту, 50-100 доларів для старту буде цілком достатньо. Друге, якщо у вас вже виходить заробляти, збільшуйте цю суму поступово. Наприклад, у вас було 50 доларів, ви зробили ще 50 доларів. Тепер ви маєте 100 доларів. Не треба заводити одразу 1000, 5 або 10 тисяч доларів. Спробуйте завести ще додатково 100 доларів і на ці 200 доларів заробити ще більше. Якщо у вас так багато разів буде повторюватись, ви дуже швидко приростете свій капітал.
Nice.
Але якщо у вас не вдається заробляти, немає сенсу підвищувати суму, тому що ви будете нарощувати збитки. А на старті це взагалі ніяк не потрібно. І третє, пам'ятайте, є дві основні криптовалюти, які підходять для інвестування, а саме це біткоін та ефір, дві найбільші та найголовніші криптовалюти. Всі інші криптовалютні монетки, не рахуючи стейблкоїнів, підходять тільки для локальних спекуляцій, і ви можете купляти ці монетки на термін від 3 місяців до максимум 1,5-2 роки. А тепер, коли ви засвоїли цю основну інформацію, тобто де і як шукати криптовалюту, послухали від мене корисні поради, перейдемо до основного сервісу для криптотрейдингу та інвестування, а саме TradingView. Мабуть, 95% всього фінансового світу користується саме цим сервісом, що раджу робити і вам. Чим він корисний? Щоб його знайти і включити, треба написати TradingView в Google, зайти та зареєструватись на ньому. Тут, окрім криптовалюти, ви можете знайти безліч графіків різних активів, таких як золото, нафта, акції різних компаній, ETF, а також всі валютні пари, як я і сказав, нас найбільше цікавить саме криптовалютний ринок. Після того, як ви знайшли криптовалюту і хочете знайти вдале місце для її купівлі, ви обираєте Products і натискаєте Supercharts. Для того, щоб знайти певну криптовалюту, яка нам треба, і знайти її гарні точки для купівлі та продажу, ми натискаємо зверху зліва на окреме віконце, де ми можемо вписати назву. Наприклад, ефір USDT, який ми тільки що купляли на біржі Binance, ви можете натиснути на ефір BTC, і для вас відкриється окремо графік цієї криптовалюти. Окрім великої кількості різних інструментів, які ви можете використовувати для аналізу ціни та її прогноз, тут є також додаткові панелі і, найголовніше, індикатори. Це інструменти, які я використовую для того, щоб вдало купити і продати криптовалюту. Наприклад, якщо ми повернемось для біткоїна, для того, щоб визначити гарні місця для його купівлі, я пишу BTC USD і використовую графік індекса. Чим корисний саме графік індекса? Тому що на ньому є абсолютно вся історія біткоїна з самого початку його заснування. Тобто ми з вами можемо подивитись, як змінювалася ціна біткоїна з 2009-2010 років по сьогоднішній день і прогнозувати, як ціна буде рухатись в майбутньому. Особисто я використовую для цього індикатори. Наприклад, індикатор Bitcoin Key Levels, який є в нашому Telegram-каналі, в нього ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео. І цей індикатор дозволяє вам знайти гарні місця для купівлі криптовалюти. Це коли з'являється значок грошей, так, коли біткоін торкається саме цієї синьої лінії знизу, та знайти гарні місця для його продажу, коли з'являється такий значок ведмедя. Наприклад, якщо б ви користувалися цим безкоштовним індикатором на купівлю та продаж біткоїна, ви б могли купити біткоін по ціні орієнтовно 3500 доларів та продати його по ціні 61-62 тисячі доларів і заробити орієнтовно 1800%, тобто збільшити ваш капітал у 18 разів. Востаннє ми купляли біткоін, використовуючи цю стратегію по ціні орієнтовно 16-17 тисяч доларів, і з того часу біткоін виріс на 280%. Тобто виріс в ціні більше ніж в 2,5 рази. І для того, щоб заробити, вам треба було зробити всього дві дії: вдало його купити, коли з'явився сигнал, і вдало його продати, коли з'явився наступний сигнал. І тепер ви розумієте базові речі, які треба для того, щоб почати заробляти на криптовалютному ринку. Але в цьому відео я розказав більш детально про сервіс TradingView та мої торгові стратегії, які ви можете використовувати для того, щоб заробляти на криптовалютному ринку. Приємного перегляду!